Літанія до найдорожчої крові Господа нашого Ісуса Христа. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний, Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий, Боже, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Крове Христа, єдинородного Сина предвічного Отця, спаси нас. Крове Христа, втіленого Слова Божого, спаси нас. Крове Христа, нового і вічного завіту, спаси нас. Крове Христа, що під час страждання в Гетсиманії спливала на землю, спаси нас. Крове Христа, що під час бичування струменіла, спаси нас. Крове Христа, що сочилася з-під тернового вінця, спаси нас. Крове Христа, пролита на хресті, спаси нас. Крове Христа, ціно нашого спасіння, спаси нас. Крове Христа, без якої немає прощення, спаси нас. Крове Христа, що в Євхаристії поїш і очищаєш душі, спаси нас. Крове Христа, струменю милосердя, спаси нас. Крове Христа, що злих духів перемагаєш, спаси нас. Крове Христа, мужносте ісповідників, спаси нас. Крове Христа, сило мучеників, спаси нас. Крове Христа, що народжуєш дів, спаси нас. Крове Христа, опоро в небезпеках, спаси нас. Крове Христа, трудящих прохолодо, спаси нас. Крове Христа, плачучих утіхо, спаси нас. Крове Христа, покутуючих надіє, спаси нас. Крове Христа, вмираючих відрадо, спаси нас. Крове Христа, сердець мире і насолодо, спаси нас. Крове Христа, життя вічного запоруко, спаси нас. Крове Христа, визволення душ із безодні чистилища, спаси нас.
Крови Христа, усякої слави і пошани найдостойніша, спаси нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас. Господи, Ти відкупив нас своєю кров'ю і вчинив нас царством Бога нашого. Молімося. Всемогутній вічний Боже, Ти встановив свого єдинородного Сина Спасителем світу і дозволив ублагати себе Його кров'ю. Просимо, дай нам достойно величати ціну нашого спасіння і завдяки ній мати захист від усякого зла на землі, щоб ми раділи вічним щастям у небі. Через Христа, Господа нашого. Амінь.